Вітаю, ми з України. Дуже вдячна за те, що ви зайшли на мій канал, що ви дивитесь мої відео. Також прошу вас, дивіться відео дівчаток. Посилання на їх канали будуть внизу в інфобоксі і на організатора. Організатор у нас Оленочка Буганова, і це у нас магічний кубик. І в магічний кубик ми повинні взяти шість процесів. У мене якраз є розпочатих шість процесів. Ну і давайте будемо по порядочку робити. Значить, один із перших процесів, який я заявляю, де мої маркерочки, є, будемо ставити маркерочки. Це моя фіраночка, така жовта, така гарнюща, яркуща краса. По суті, мені їх потрібно зв'язати дві. Ну, я ж тільки почала одну, і одну ми будемо поки і в'язати. Ось стільки в мене було зв'язано. Ось стільки в мене було зв'язано, да? Ось я стільки зв'язала. Ставлю маркерочка. І це в мене буде номер один. Шість нам процесів я е, заявляю першим номером, це у нас моя фіраночка. І один із таких, знаєте, самих нужних мені процесів. Я розумію, що швидко я її не зв'яжу. Ну, хоча б я розраховую, що я дві штучки місяців за два зв'яжу. Ну, я так думаю. А як там буде, це таке діло, бо... Бо весна на дворі, і роботу ніхто не відміняв, і на вулички, і хочеться і гарних квітів, щоб були, і хочеться і городинки, і в'язати хочеться, і шити хочеться, все хочеться, але першим процесом я заявляю свою фіраночку. Так от. Відложуємо її. Це буде перший процес. Так. Другий. Я корзини вже не тягнула на стіл, бо займуть все місце. В'язатиму фіранку я з бавовни, стовідсоткової бавовни, метража не знаю, бо вона була в пасмах, на ній не було ніяких ознак. Так, другим процесом, другим процесом я заявляю свою оцю ось кофтинку. В'яжеться вона із пряжі, зараз я вам покажу якої. Хто не дивився в шалені старти, зайдіть, я поставлю посиланнячко там в уголочку, зайдіть, підказочку точніше, зайдіть, подивіться. І все побачите, але я вам нагадаю, що це пряжа Ібіца, це стокова пряжа, в ній, де, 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 ось рекомендують спиці три з половиною, чотири з половиною в'яжу четвірочкою кубиками. І в ній п'ятдесят сім поліакрил і сорок три бамбули. В п'ятдесяти грамах сто сорок метрів, так?
Це другий мій моточок. У мене їх шість таких є по п'ятдесят грам. І буде у мене ще така додаткова пряжа. Це подаруночок від Діанки. І це в нас тут е, теж вона е, авторський мікс, бавовна і бамбук. триста метрів сто грамах, бобінці сто п'ятдесят грам. От такі от в мене заявочки на другий. І ми, десь у мене тут стояв є маркерочок, ось він. Ми його зараз знімемо, поставимо сюди, де я закінчила, щоб бачити, скільки я зв'яжу в, в кубіку. Це мій другий процес, так? Третім процесом, ой-ой-ой, третім процесом, третім процесом я заявляю ось о. Доки ж воно буде лежать, не здвинулося ні з місця нікуди. Це моя мишка. Ага, це ми приберемо, щоб нічого не мішало. Це моя мишка. Ось вона. Як пров'язала, так і є. Тут, між прочим, маркерочок даже стоїть. А, ні, ну, да. Стоїть маркерочок. Оце все. Це треба йти вже починати розширення на рукава. Ну, поки так і лежить. В'яжу на чотири з половиною. Кнітпрозінг. І це Альпака Silk від Drops. Пряжа мені дуже подобається. А щодо в'язання, ну, мабуть, якби я знала, що я встигну її зв'язати, щоб весною поносити, я б вже в'язала б так. А так я знаю, що це буде аж на осінь, того і лежить. Тут у нас сімдесят сім альпака і скільки у нас там двадцять три шовку. Пряжа дуже м'яка, дуже класна. І на, я розумію, що потрібно братися за роботу. І тому це у мене буде третім процесом. Моя кофтинка. Та й потрібно ж в'язати. Ну що, що воно лежить без діла. Тому магічний кубик нам, мені точніше, в допомогу. Так, ну що, це три таких величеньких процеси. І далі три маленьких у мене процесики. Значить, почнемо ми четвертим, хай йдуть оці шкарпеточки. Всі будуть процеси інші шкарпетки, також треба в'язати. Я їх показувала також в шалених стартах, як починала. Отака от дуже гарненька у мене тут п'яточка, задній ничок і отакий простенький перед. Залишки в'яжу, ось оця пряжа, два залишечка, коротенькі такі симпатичні шкарпеточки. Ось.
Але, виходить, дуже-дуже непогані. Шкарпеткова пряжа, звичайно, сімдесят п'ять вовни, двадцять п'ять поліаміда, перехрещена резиночка. Ну, такі цікаві шкарпеточки. Це четвертий у нас процес. П'ятий процес. Це треба закінчувати оці шкарпетки. Тобто у мене так одна лежить зв'язана, другу я ще не починала, тому у мене буде п'ятим процесом починатися з другої. Маркера нема куди ставити. Ага, а тут я маркера не поставила, дівчатка. І скажете нечесно. Ну, в принципі, тут біла одв'язана. Ну, нічого, щас ми якийсь сюди маркерочок причепимо. Десь. І отак трошки нижче, щоб він не, не мішав. Отак. А тоді тонченький, може, при... причеплю. Тут маркерочків не треба, бо треба починати другу. Це меринос Джелонг, це шкарпеткова пряжа. Теж дуже цікаві, дивіться, простенький узорчик, але дуже гарно виглядають. Отак от п'яточка стронг. Отака от. Ну, гарні. Тому треба закінчувати, тим більше у нас ще ж вони беруть участь в одному ж ес пе. М? І шостий процес це також шкарпеточки. Це теж шкарпеткова пряжа, але фламе, і вона потовще. І це такі чоловічі шкарпетки. Тут, що тут? Резиночка нерегулярна, такі от трошки галочок зробила. Все. Треба також в'язати. Також друга не почата, так що маркера немає куди ставити. Ну, отакі у мене будуть процеси в магічному кубіку. Поїхали. Нам Оленочка кинула кубики. І у нас випали два кубічка. Один і два. Ну і що? Першим процесом я заявляла свою фіраночку. Маркерочок ми поставили. Скільки я за сьогодні пров'яжу і чи буду в'язати, я, звісно, вам все це покажу ввечері або ні, скоріш всього, я буду знімати ранком, бо ввечері завжди допізна в'яжу і тоді вже знімати не хочеться. А ось ранком я встаю також не сильно пізно, зразу зніму, що було пров'язано. Так що фіраночка, надіюсь, буде сьогодні в'язатися. І другим процесом в мене заявлена моя кофтинка. От чи я її буду в'язати, також я вам покажу. Маю надію, що може пров'яжеться так гарненько, тому що поки що йде дощик. Ранку, ранок у нас ранесенький, йде дощ. Скільки там у нас? Ну, раненько. Ось, пів сьомої ранку.
Можливо, я й пов'яжу гарненько. Ну, що з цього вийде, звичайно, я з вами буду ділитися. Так що не перемикайтеся. Це зараз я вас, зараз для мене це пройде багатенько часу, для вас це швидко. Тому я, звісно, вам все покажу. Знову всіх вітаю. Сьогодні у нас десяте квітня. І я вам зараз покажу, що я пров'язала на восьме квітня. У нас там випадали кубики один і два. І спитаєте, де ж я діла дев'яте березня. А дев'яте березня це в нас неділя. І так як в неділю я не в'язала, а кубики випали два і чотири, то я переносю цей день на день тиші, бо інакше ніяк у мене не виходить. Ну, не можу я в'язати в неділю. О, тому е, той процес, ті два процеси, чи один, як я там буду в'язати, перенесуться на день тиші. А я вам зараз покажу, що ж я в'язала. А в'язала я, навіть не буду другий показувати, бо я за нього не взялася. В'язала я процес перший, так прямо затягнуло в'язання. І це моя фіраночка, оця жовта. І подивіться, скільки вже пров'язано. Ось я ставила маркерочок, дивіться. М? І оце стільки я пров'язала, прямо так затягнула. Вона доволі, ну, вона по ширині около шістдесяти сантиметрів, наче б сказати, і небагато. Але, ну, так, ну, скільки змогла, стільки пров'язала. Але так затягнула, мені так цікаво, що ж вийде. Подивіться вже, що виходить, яка краса. Так подобається те, що виходить. І що я хочу по ній сказати? Е, як уже почала вив'язувати, бачите, тут іде опять такий сплошним зав'язуванням чи вив'язуванням. Хочу сказати, що треба було в'язати так, як я в'язала фіранку в своєму ес пе. Тобто патентними стовпчиками чи подовженими стовпчиками, бо так мені кажеться, що ці лепесточки будуть трошки неоднакові. Ну, подивимось, подивимось, що в мене буде виходити далі. Я, звісно, з вами поділюся, так же ж не буде, не залишиться. Але те, що виходить, мені вже подобається, дуже подобається. Ну, таке цікаве, неординарне. І знаєте, я б сказала, вже таке м- інтерпретоване під сучасність. Тобто філейка більш така вже сучасна. Ну, гарна. Гарна виходить штучка. І я, я ж кажу, я дуже задоволена, прямо так гарненько я пов'язала. Мабуть, ще знаєте, що допомогло мені? Дощ. Бо в три години, мабуть, пішов дощ, і я раніше сіла в'язати мені. Ну, я не в три години сіла, але однак раніше сіла в'язати, і це мені так допомогло гарненько пов'язати. Я за другий процес не бралася, я в'язала перший. Другий процес піде тепер на день тиші.
А ми зараз знаємо з вами, які ж кубики випали нам на, на сьогодні. Ну що, кинула нам Оленочка і на десяте квітня кубики, і випали нам дві циферки підряд, це чотири і п'ять. чотири у мене оці ось шкарпетки. За цею ось красивучою бабусиною п'яткою. Ну, гарна ж, ну не скажеш навіть, що це вона бабусина. Ну, гарна ж, дивіться, як вона виглядає класно. Ось. Тобто, оця ж, ці шкарпеточки. І номер п'ять це також шкарпеточки, і також красиві. Це оці шкарпеточки. І спробуй тепер мені оце вибери, що в'язати. І цю, і цю хочеться. Цю треба розпочинати, цю ось стоїть маркер, треба продовжувати. І ця гарненька пряжа, і гарненький візеруночок, і, і гарненька сама шкарпетка гарно виглядає. Ну, подобається. Коли подобається, то подобається. Ось, і ця подобається. Яку я буду в'язати, я, звісно, з вами поділюся. Скільки зв'яжу, я також вам обов'язково покажу. Ось. Краса. А я замовляю на завтра, коли я вам буду вже показувати, скільки я пров'язала, номер три. У мене є такий процес, який треба також в'язати. І в тих кубиках я захворіла, а в цих кубиках він не випадає. Це третій. Тому будемо очікувати разом з вами. Чи справдиться моя мрія, чи ні. Ну що, до завтра. І ви все побачите обов'язково. Ну що, у нас вже сьогодні і одинадцяте квітня, і вчора в нас випали номерки чотири і п'ять, мабуть, я вам казала, да? І що ж я зробила? Я пов'язала тільки номер чотири. За п'ятий я геть і не бралася, не було коли. А ось у мене стояв маркерочок, і я шкарпеточку закінчила. Ну і дивіться, які цікаві получаються. Ну і скажіть, що з, з е, залишків не можна щось зв'язати цікаве, ну можна ж. Отак у неї трошечки вона провітрюється. Ну так хотілося щось по білому. Можна було б щось і більше придумати, ну я вважаю, що достатньо. Тут дуже гарна все ж таки п'яточка, тому доволі получилася цікава шкарпетка. Я сама вже з себе сміюся. Ця одна, під п'ятим номером одна, під шостим номером одна. Що ж це в мене одноножка є якась. Ну, шкарпетка готова, і це є добре. Ось така. І на сьогодні Оленочка нам вже кинула кубики. І випав кубик один і кубик шість. шість я вам зразу покажу, це шкарпеточка, отака ось, яка теж одна. Не знаю, чи буде більше, не можу сказати. М?
Нічого, але ж також одна. Ось. І під номером один у мене це моя така сама нужніша річ. Це моя філейна, філейна е, фіраночка. Точніше, фіраночка в філейному в'язанні. Філейним в'язанням. Я вже переставила, ось, бачите, маркерочка, де я закінчила. І, звичайно, скоріш всього, що я буду в'язати сьогодні фіраночку. Ну, знову ж, як буде час і що з цього буде виходити, звичайно, я з вами поділюся. Ну, дуже цікаво мені ж подивитися ж оцю всю вже, яка вона в готовому вигляді буде, як виглядати. Саме оця частинка, це квітка, я вам відкрию такий. Це така квітка. Хочу побачити трошки, звичайно, я ж кажу, тут треба було патентними стовпчиками в'язати. Ну, вже що зв'язано, то зв'язано, зв'язано немаленький кусочок. Треба дивитися, що буде далі. Тому, скоріш всього, що будемо в'язати фіраночку. Мені цікаво, думаю, вам цікаво, що ж вона з себе буде далі показувати, яка вона буде. Ну що, я в'язати, а ви все зараз побачите. Ну що, сьогодні у нас вже останній день, п'ятий, в якому ми в'яжемо. Магічному кубіку завтра день тиші, і тоді вже звіт. Вже залишилося геть трошечки-трошечки потерпіти, точніше одну секундочку, і ви все побачите. А я вам звітую, що ж вчора я в'язала. Значить, нам випав на вчорашній день номер один і шість. За шостий я не бралася. Шостий це у мене шкарпеточки. А от номер один я пов'язала. Я ж таки ж хочу, хочу побачити, що ж буде виходити. І вам, звісно, хочу показати, бо це ж цікаво. І ось ось стільки я пров'язала. Ось, дивіться, я зараз гачечка заберу, покажу. Оце стільки я нагачкувала. Може, мало, не можу сказати, багато це чи мало, але це за, ну, в принципі, я в'яжу ввечері і я трошки заморююсь, раніше лягаю спадки. Ну, зимою було легше, <laughs> чесно кажу. Так, ось це таке в мене виходить. Дивіться, така краса. Давайте, наверное, мабуть, половинку буду показувати вам. От так от буде видно, да? Дуже хотілося побачити, як воно буде виходити. Ось поки виходить отак от. Ще раз, мабуть, я вам повторюся, що треба було, ну, мабуть, по можливості треба було в'язати все-таки патентними стовпчиками, тобто у трошки подовженими, да?
З одним накидом. Тоді б ці листочки були більш-менш однакові, так я думаю. Хоча ось я дивлюся по серединці, вона наче однакова. Ну, поки отак от. Те, що виходить, мені подобається, це саме головне. І це ж першу я в'яжу, а мені треба таких буде дві в'язати. <laughs> І тут я вже задумуюсь, першу цікаво в'язати, як я буду в'язати другу. Ну, нічого. Ну, і різні там не підуть, бо два віконечка так в голові виходить. Тому ось так. Гарно, виходить гарно, мені дуже подобається. І вона, це ж буде квітка, а там буде ще один такий цікавий візеруночок. Ну, це все, як буде зв'язано, звичайно, я вам покажу. Ось. Ну і що ж, Оленка нам кинула кубічки на сьогодні. І це три і п'ять. п'ять це в мене шкарпетки, і навряд чи я за них візьмуся, а ось номер три мені обов'язково треба пов'язати. І я зараз покажу, що це. Ой-ой-ой, що ж ти так розбіглася? Прямо не знаю. А номер три це ось отака моя мишка. Е, колір вам не передається, він не такий, він не синій, такий, як у вас. Він дуже гарний. Дуже гарний. Це, давайте я зразу вам покажу, це Альпака Silk від Drops. сімдесят сім альпака, двадцять три це шовк. І в двадцяти п'яти грамах це сто сорок метрів. В'яжу на спицях чотири з половиною. Ось на Knit. І це моя мишка, яка лежить з січня місяця. Я як почала, так вона і лежить. Це, бачите, і вже потрібно її обов'язково в'язати, хоча я розумію, що вже ж весною я її не поносю, поки зв'яжу, але на, до осені, я думаю, вона буде готова. От так, бо якось січень місяць у мене застряв, геть застряв. Це ще тільки перший моточок в'яжеться. І тому я хочу сьогодні її пов'язати. А що в мене з цього вийде, я, звісно, з вами поділюся. Ну як, як це я не поділюся з вами? Надіюсь, що я сьогодні пов'яжу. Сьогодні у нас наче дощ, але ще мені пошити треба. Ну, це не відноситься до кубіка, але ж треба. І пов'язати. І завтра день тиші, то в мене ж там є должок. Я ж винна за неділю. Тому всім, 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 всім з вами поділюся.
Не переключайте, не перемикайтесь. Ну що, мої хороші, пролетіло в нас і тринадцяте, і дванадцяте. Е, значить, за дванадцяте, що я в"язала? Вчора був день тиші, сьогодні, ой, позавчора я в"язала, це свій оцей третій процес. Небагато я пров'язала, ось ось стояв маркерочок, оце стільки пров'язано, це моя мишка. Ось пішло, бачите, зразу рукавчики ж мені вив'язуються. Ну, колір, ну, не передає геть. Геть не хоче передавати колір, ну що ти поробиш? Поки в'яжеться тільки лицьовою гладдю, ну поки так. А далі побачимо, побачимо. Є задумочка одна, ну подивимось. Ну поки оце стільки зв'язано. Е, що хочу сказати, в'яжеться не важко, аби часу тільки було більше. В'яжу, ось, я повторюся, із Дропс Альпака Сілк, Альпака Сілк. сімдесят сім альпака, двадцять три на шовку. Пряжа класна. Я з неї в"язала вже собі вишиваночку на круглій кокетці, так що гарна пряжа, гарно лягає. Єдине, що якась спиця, ні, не ця, мабуть, ця, стала у мене чіплять. Отут от. Вона не чіпляла, а це прямо зачіпається, як передвигаю, прямо чуть, що воно чіпляє. Мабуть, таке ця. І це мені, звісно, да, ця не подобається трошки. Не знаю, яка причина, але така причина є. От стільки я зв'язала. Ну, що я хочу сказати, в цьому, в цьому магічному кубіку у мене немає готових робіт, але пов'язала я таки все-таки непогано. І ще одна должочок, це за неділю, день тиші був, і в нього я в"язала оцей другий процес. То тут геть мало, дивіться скільки. Вдалося тільки от стільки вчора пов'язати, і це, бо тому що пекла паски. І, звісно, часу щось мало було, і прибирала, і, ну, все як у всіх, мабуть. Ну, тут ось і ниточка ще зв'язана, бачу. Ну, доволі вже непоганий такий за шалений тиждень і за кубик я пров'язала невеличку, непогану частину своєї кофтини. Ще трошки буду вив'язувати під горловинку. Ну, доволі непогано. От скільки я встигла за магічний кубик. Дуже я рада, що я прийняла участь в ньому. Мені сподобалося. Єдине, що, мабуть, такий місяць квітень, що городні роботи ніхто не відміняв. Ну і не тільки городні, і свої квітнички. У мене немало квіточок, тому все потребує уваги, і на в'язання залишається тільки трошки ввечері. А ще такі, мабуть, як і у всіх, у нас ідуть дощі і такі дні якісь вечори, ну сонні, геть сонні. Я раніше, чим зазвичай, лягала спадки, і тому я ледацюшка мало пов'язала. Ну, пов'язала. Дівчата, бачу, вже більшенько, звісно, зв'язали, молодці. А я велике дякую Оленці Бугановій за організацію. Залишу посиланнячко там внизу на її канал і на канал дівчат, на канал і на інстаграм дівчат, які приймали участь. Буду передивлятися дівчат потихеньку вечорами. А вам всім буду дуже вдячна за коментарі, ну і, звичайно, за вподобайки. Ну і до скорої зустрічі, мої хороші. Пока-пока.